Так, друзі, всім привіт, всім підписникам, хто, хто дивиться канал. Ну що, сезон сіна. Ну, такого сіна польового вже завершили сезон, а ще остався один город конюшина. Хто слідкує за каналом, то бачив, я вам показував, як я її косив. Тут така, ну, непогана досить була, з півтрактора, можна сказати. З однієї сторони, з другої трошки гірша. Ну, а загалом, бачите, отакі покоси. Ну, валки. Це з баті приїхали, позгрібали граблями. По, по два покоса в один валок. Бо для преси якби не є хорошо, коли великі валки. А от маленькі саме, саме раз. І отак от тюкуємо, бачите, ходжу ззаді за пресом. Е, тюки, коротше, так складаю під одну сторону, а з тієї сторони під другу. Ну і так по кругу, бо тут і поперек валочки теж були. А потім вже на вечір приїдемо з батьком, візьмемо прицепа, причепимо і перевеземо, коротше. Так, бачите, зразу їх складаю, ну, такий собі в один рядочок, щоб менше крутитися. Буду під'їжджати там. І зразу будемо, скажімо так, складати в прицеп. Да, конюшина, звісно, попала була під дощ. Ну, такий під добрячий дощ. То це вона вже тиждень, коротше, тут на полі лежить. Стебло, звісно, в неї грубе. Бачите, яке, але сухе. Да сухе. Воно саме довше сохне, можна сказати, через те, що таке стебло в неї грубе. Ну, такі тюки виходять, дивіться. Ну, вроді як непогано, натрамбовані. Нормально. Не, не сильно легкі, але і не сильно тяжкі. Так, бачите, трохи є тюків. Невеликі. Бо, бо з тими великими натягаєшся, що, що потім руки тиждень болять. Зараз підійдемо ближче, покажу. Буду знімати одним кадром.
Отак от працює ця шайтан-машина. На тракторі дивився, коротше, напрацювання вже двісті п'ятдесят мотогодин. Ну, це доволі немало. Людей за, за, за рік працює стільки, а тут а от, ще тільки початок літа. Це, виходить, за весну і, і це за, за, за трошки літа, можна сказати, вже напрацювання таке. А вроді непогано себе показує. Можливо, колись собі щось поміняємо. Ну, поки що справляється з тими задачами і наш. Так, поки треба тюки попере-, попереносити. Ну, такий добрячий. Ну, тут, я думаю, тюків сімдесят десь буде. Тут город двадцять п'ять соток. Ну, таке добре сіно. Це добре сіно. Буде, коротше, воно тут лежати до вечора. Хай просихає, бо ми, ми його тюкуємо, в принципі, ще роса. Ну, вже воно там впала роса, але зранку була, то, е, то мокре було сіно. Так, ще осталося два, два волочка. Граблі з собою взяв. Підгрібає, буває на поворотах. На поворотах буває трошки десь пропускає. Я собі раз махнув граблями, та й нормально виходить.
Отаке, друзі, це життя в селі. Хто, хто не пробував, той не знає. До речі, е, там питають в коментарях, яка ціна на тюковку, то, коротше, п'ятнадцять гривень за тюк. А це нормально, я думаю, це навіть недорого. Пишіть, що там, як у вас. Буде цікаво почитати, послухати. Ну, десь, бачите, не дорізало трошки. Та я ножиком раз різнув і все. Отак от і живемо. Так, треба підгребти. Поїхали. Крайній валок уже остався. Так, прес Welger. Отак, друзі, попрацювали. Кому подобається, коментуйте, ставте, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока, а ми працюємо далі.